На подвір'ї одного з фермерств Черкащини стоять два заповнені резервуари.
Тут у нас зберігається калійно-аміачна смесь для підживлення озимих культур пшениці, ячменя.
Мінеральне добриво перед використанням обов'язково розводять з водою, пояснює працівник господарства Руслан Роєнко.
Це розводиться водою на 150 літрів на гектар виходить.
Розведену суміш заливають у причіпний оприскувач, який вміщає 3200 тонн рідини, розповідає фермер Микола Дубина. Зараз підживлюють 10 гектарів посівів.
Саме головне, це должна техніка працювати правильно. Її треба одремонтувати, завести дізтопливо. На зимі культури ми внесли азотні добрива, кинули по 150 кг на гектар. Ось перше тепло ми будемо вносити сівалкою по посівах.
Посіви озимого ячменю зійшли гарно, говорить аграрій. Зі 120 гектарів землі 30% він засіяв озиминою.
Фактично 90% нормально вижив, і не тільки всі озимі вижили, а там десь процентів 5 якийсь пропаде, а то в основному ми вважаємо, це хорошо.
Міндобрива здорожчали, каже Микола Дубина, тож аграрії шукають альтернативи.
Саме важко цей рік весною підкормлять, підживлять через те, що на сьогоднішній день, допустим, селітра та стоїть десь 35-40 тисяч, 32 тисячі. Це для фермерів трошки воно накладно, а її треба вносити хоча б 200-300 кілограм на гектар дати. Лучше купити органічні добрива, які у нас є. Якщо їх ми внесемо осінню і приоримо, то вони будуть діяти 3 роки.
Тоді як альтернативи паливно-мастильним матеріалам немає, а ріст цін на дизель в подальшому вплине і на формування вартості хліба, додає фермер.
Важко це ГСМ, це дизтопливо. І воно підняло нам вартість пшениці, вартість всього те, що ми вирощуємо.
Попри всі труднощі, фермери не відмовилися від посівних площ, розповідає керівниця відділу агропромислового виробництва Валентина Сокірко.
Вся загальна посівна площа по області не зміниться, вона буде в межах 1 200 000. Очікуємо, що фермерські господарства і взагалі суб'єкти господарювання збільшують площі під соняшником, соєю.
Зроблять це за рахунок тих площ, де цьогоріч росла кукурудза. Нею планують засіяти 365 гектарів.
Її дуже багато і навіть на даний час у нас числиться 10 тисяч гектарів, які не зібрані.
Разом із соняшником та соєю більшість сіятимуть і ріпака, каже Валентина Сокирко. Втім, остаточно вирішать ближче до квітня, коли стартує посівна. І кожен фермер коригуватиме свій план посівів.
Площу ми не можемо ні зменшити ніяк через те, що у нас хоч не хоч треба її обробляти, щоб вона бур'янами не заросла, а щось розумніше, будемо щось внедряти, сіяти, будемо вирощувати більше свиней.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.